Люди відсвяткували, то вже починають їхати. Не всі, може, знають наш графік, але ми розміщуємо в інтернеті все, що люди одні одним передають, і ми надіємося, що в нас буде більше.
Переселенцям треба дати пільгу, треба. Багатодітним потрібно, потрібно. Соціально незахищеній категорії осіб потрібно, також потрібно. Військовозобов'язаним потрібно. Ну і вийшло так, що велика категорія людей, яка потребує саме пільги. І після цього зробили розрахунки і визначили для себе, що громада у змозі запустити повністю безкоштовний рейс для того, щоб максимально сприяти і інтеграції внутрішньопереміщених осіб в громаду, і в такий важкий час підтримати наших людей.